Далі говоримо із міністром охорони здоров'я України Віктором Ляшко і будемо підіймати тему МСЕК. Ну, точніше, як трансформувалось це питання станом на зараз. Пане Вікторе, добрий вечір, як чуєте?
Вітаю, бажаю міцного здоров'я.
Дякуємо, актуально вкрай зараз, особливо зважаючи на те, що не один і навіть не три віруси ходять, <laughs> ходять в Україні і карантини оголошують. Але давайте про МСЕКи насправді. Тривають перевірки рішення того всього, що медико-соціальні експертні комісії навирішували, і повстановлювали інвалідності різноманітним посадовцям і не тільки посадовцям. Дві тисячі справ на посадовців зараз на розгляді, які, за якими правоохоронці мають встановити, чи справедливо, чи несправедливо, чи повною мірою, чи не повною мірою, і чи якісно взагалі спрацювали медико-соціальні комісії. Якими є на станом на зараз результати цієї перевірки і, на вашу думку, з тих двох тисяч справ, цей результат, на який ви сподівалися, що він буде меншим чи більшим?
Дякую за запитання. Зараз правоохоронні органи до Міністерства охорони здоров'я і підпорядкованих структур передали дві тисячі шістсот тридцять шість справ. тисячу триста справ ми вже опрацювали і маємо певні результати. Зокрема, двісті вісімдесят одне рішення МСЕК було повністю скасовано і скасовано людям інвалідності, які були встановлені саме за цими рішеннями медико-соціальної експертної комісії. Також двісті тридцять дві справи було прийнято інше рішення. Зокрема, сто шістдесяти особам було змінено е, групу інвалідності, а сімдесяти двом особам змінено термін її дії. Ще чотириста шістдесят шість осіб е, рішення поки що не прийнято через те, що е, потрібно, щоб ці люди приїхали до нашого інституту, який переглядає всі справи, і треба оцінити стан здоров'я, тому що за результатами саме документального розгляду справи прийняти рішення не вдається. Тому результати, ну, вражають, вражають в кавичках, тому що ми бачимо, що колишні МСЕКи дійсно співпрацювали, напевно, з певними посадовцями для того, щоб надати фіктивну групу інвалідності.
Чи є інформація, зокрема, по категоріях і кому найбільше, власне, може бути скасовано або вже скасовано інвалідності? Це митники, я не знаю, там прокурори, податківці.
Так, є в нас така інформація, якщо ми говоримо саме про цю двісті вісімдесят одну справу, яким вже скасовано рішення е, про інвалідність, то в нас сімдесят три справи – це працівники Державної митної служби, шістдесят сім – це працівники Державної податкової служби і п'ятдесят – це працівники органів прокуратури. Але я кажу, що це тільки проміжні результати, це те, що вже, ну, зафіксовано, але ще понад тисяча триста справ перебуває в розгляді і чотириста шістдесят шість осіб – це ті, які повинні ще приїхати додатково до тих тисячі триста, для того, щоб ми зафіналізували ще і візуальний огляд.
Якщо говорити про тих, хто займається, ну, в цілому цією процедурою, з цими перевірками, хто це є?
Це, дивіться, зараз, якщо ми говоримо про справи, які розглядаються в рамках е, слідчих дій, то це працівники профільного інституту Міністерства охорони здоров'я. В той же час по всій країні вже ліквідовані медико-соціальні експертні комісії, е, прийняті відповідний закон і підзаконні акти урядом, і ми вже розпочали експертну оцінку функціонування людини. І для цього в нас створені в двохсот дев'яноста чотирьох лікарнях понад тисячу п'ятсот експертних команд, до яких залучено шість тисяч чотириста лікарів, які розглядають справи. І це вже працює система і ай ті, і е, саме експерти, які розглядають ці справи, все оцифровано. Е, працюємо з правоохоронними органами для того, щоб запобігти будь-яким маніпуляціям в системі оцінки функціонування людини і подальших встановлення чи групи інвалідності, чи запровадження е, певних пільг. Тому е, система змінюється, і змінена, і змінюється. Ну, рухаємося вперед для того, щоб в системі охорони здоров'я не було жодних негативних е, чинників чи корупційних чинників. Хочемо, щоб наша система була прозора і ефективна.
Давайте ще поговоримо про реформовані МСЕКи, точніше експертні команди, які замінили медико-соціальні ці експертні комісії. На що найчастіше скаржаться зараз люди, де вже працюють ці комісії, якими є перші результати, що ви бачите, потрібно вдосконалити ще?
Дивіться, що на що найбільше скаржаться люди, коли ми змінили підходи і ставимо, якби проводимо оцінку не по наявності діагнозу, а по оцінку по стану функціонування людини. І зазвичай люди не розуміють, чому їм не дають певну групу інвалідності, коли, в принципі, є певне захворювання.
Угу.
Тут якраз виникає найбільше непорозумінь серед людей, але наша ключова задача не, ну, якби не зафіксувати певний діагноз і поставити групу інвалідності, а побачити, як дане захворювання чи травма впливає на функціонування людини. Це перелом свідомості, це зовсім інша філософія в підходах оцінки функціонування людини і запровадження міжнародного класифікатора функціонування, але це тяжка робота і тяжка реформа, яку наше суспільство повинно пройти, щоб з впевненістю дивитися в завтрашній день.
Дякуємо вам за те, що знайшли час. Нагадаємо, для аудиторії Віктор Ляшко з нами на зв'язку, міністр охорони здоров'я України.